Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. З чверть по першій <laughs> ночі. Он десь там, мабуть, ви не побачите, там місяць. Там місяць. Я тут весь в якомусь болоті. Не знати в чому. В мазуті. Бозна в чому ще. От. Не сиділося тобі, добрий, в рембаті тридцятки. Триразове гаряче харчування. Більш-менш нормований робочий день. Гарячі душі, прання, сирочки, смаколики, не сиділося. Треба тобі було. <laughs> Ха-ха-ха. Механізований батальйон, треба тобі була піхота. Ну що скажеш? Що зараз скажеш ти на це? А я скажу, що для підрозділу К2 це мінімально пристойний рівень. <laughs> Такої роботи, таких підходів. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.